Переможцем народного праймеріс в Івано-Франківську став Віктор Козачок. Таку всеукраїнську акцію провела політична партія Сильна Україна. Праймеріс в країні відбувся вперше. Його суть попереднє голосування за кандидатів від партії, які можуть увійти до списків представників до місцевих рад. Іншими словами, це відмінні можливості самим партійцям побачити серед себе лідерів за період. Проведення акції «Праймеріс» е, Івану франківську проголосувало 6249 людей. Це е... Досить велика хороша вибірка. Фактично, зально кримському рейтингу ми на п'ятому місці. Тож на всеукраїнському форумі політичної партії Сильна Україна вже назвали кандидатів в мери від даної структури. На івано-франківського міського голову балотуватиметься переможець народного праймаріс Віктор Козачок, який також очолить виборчий список партії на виборах до міськради. До 2010 року бізнесмен був аполітичним. Позиція Сергія Тігіпка йому близька, тому в політиці бачить себе саме у. Цій політструктурі вже навіть окреслив першочергові завдання як кандидат у мери. Основна задача буде це. Інвестиції в наше місто це з рахунок чого. Я думаю, що наше місто може виглядати набагато краще, і з рахунок чого воно фінансово зможе гарно розвиватися. Повна виборча програма та офіційне представлення Віктора Козачка як кандидата на посаду міського голови. Представники партії планують оголосити вже на найближчому з'їзді. Він відбудеться наприкінці вересня.